Згідно з постановою Кабміну, на кожні десять паркомісць має бути хоча б один паркомат. Проте житомирські водії і досі розраховуються за паркувальні послуги із паркувальниками.
Постанова, можливо, правильна, але те, що з нас збирають гроші, невідомо за що і куди йдуть ці кошти, ясно, що вони не йдуть в міський бюджет. Тому що стільки, скільки збирається грошей за ці тарифи, вже можна і парковки відремонтувати, і, і паркомати поставити, які вже будуть більш цивілізовано, буде спілкування більш цивілізоване.
Крім того, згідно із цією постановою, яка, до речі, була прийнята ще у дві тисячі дев'ятому році, плата із водіїв знімається не лише за місце паркування, а й за його належне утримання, як, наприклад, прибирання снігу взимку чи листя восени, наявності освітлення тощо.
Мені здається, що коли е, ця постанова дійсно війде в дію, то це буде більше порядку, оскільки зараз те е, свавілля, яке допускають собі парковщики, е, оту, оті дірібани з грошима, то це просто м, якийсь абсурд відбувається. Ми платимо гроші не зрозуміло кому, не зрозуміло як. Е, вони вимагають гроші теж не зрозуміло за що.
Ну, бачите, до нової постанови я ставлюсь позитивно, втім річ, що, бачите, я приїжджаю інколи на базар щось купити, там, придбати е, по ділах. Е, То буває таке, що приїжджаєш по п'ять, по шість разів, приходиться ці гроші платити, що за парковку, нескінченне, нескінченне кількість разів.
Варто додати, що один паркомат коштує близько ста тисяч гривень, а як повідомило комунальне підприємство «Інспекція з благоустрою», Житомир потребує щонайменше сорок два таких автомати.